Михайло Дригваль зустрів війну у Херсоні разом з мамою і молодшою сестрою Катериною. У перший день вторгнення вони виїжджали до бабусі з папугою і хом'ячком. Тоді вперше бачили згорілу російську техніку.
Зетки, танки, там, танки, БТРи, а там сидять руські. І ми ж не знали, як обозначається, типу, наша техніка. Ми думали, що це українці їдуть нас визволяти. Думали, що З – це Зеленський, бо мама так подумала. І махаємо їм, бо думаємо, що це наші. Махаємо, і наша глупість, можна так навіть сказати, що нам допомогла.
Війна міцно вкорінена у психологію українських підлітків. Згідно із дослідженням Кантар, саме воєнні дії найбільше хвилюють 73% опитаних українців віком 13-19 років. Їхні особисті спогади та досвід їхніх родин змушували відчувати страх за життя у 38% опитаних. Діти також важко переживають розлуку з батьками-військовослужбовцями.
Спочатку він приїжджав раз на тиждень, потім він почав приїжджати раз на 2 тижні, потім взагалі був момент, коли він десь 2-3 місяці не приїжджав до нас, він не міг. Він встає в 6 ранку, він мені написав: «Доброго ранку, доню, там гарного тобі дня і люблю тебе і все». Я йому вже відповідаю, коли я вже можу, тому що я не встаю так рано, але він завжди мені кожен ранок пише, я кожен ранок прокидаюся, і чому я заходжу кожен ранок в телефон, щоб подивитись на його повідомлення.
Сім'я Михайла виїхала з Херсона після місяця окупації з телефонами, зашитими у подушки. По дорозі, розповідає юнак, вони бачили, як росіяни ведуть обстріл з градів поруч з евакуаційними колонами у бік українських позицій, використовуючи людей як живий щит.
Стріляли вони десь так хвилин 20. Ми закрили вуха, відкрили рот і почали кричати, щоб барабанні перепонки не взірвалися.
Останні півроку Михайло з родиною живе у Львові. У гори він приїхав вперше. Вже другий рік благодійний фонд Kids of Ukraine у рамках проекту «Світи» організовує для дітей з важкими воєнними спогадами літні табори у Карпатах, спрямовані на фізичний розвиток та ментальне відновлення. Упродовж 8 днів вони працюють за спеціальною програмою під наглядом психологів.
Коли ми працюємо з дітьми, ми працюємо на їхній ресурс. На відміну від дорослих, з дорослими психолог працює, пропрацьовуючи травму. Так? З дітьми ми не рухаємо ніяких травм, ми шукаємо ресурс. Ми даємо їм можливість проявитися, ми даємо їм можливість показати, що от я є.
Ранкові руханки, мандрівки гірськими стежками, заняття з лідерами груп. 19-річний інструктор туристичної бази Денис, який сьогодні працює з дітьми, сам переїхав з Донбасу 10 років тому, коли там почалася війна.
Коли ми переїхали з Горлівки до Краматорська, я цілий рік я прям закрився в собі, хоча я був доволі комунікабельною дитиною. І мені допомогло саме Ну, от пластове середовище, то якби таборування. Моє перебування зараз тут, от як гіда вже, воно мені допомагає відновитися, власне, от знайти цей дзен і йти далі по життю.
Карпатські табори – лише одна з програм проекту «Світи». Інша – це позашкільні освітні тренінги для підлітків у містах.
Ми почали міксувати, це і вимушено переміщені, діти наших захисників, і долучали ще дітей, які от просто локально знаходилися. І ми робили такі вже міксовані групи. Найголовніший меседж від батьків – це вони знаходять друзів. Тобто вони просто знаходять своїх друзів.
Кожний карпатський табір завершується традиційним великим вогнищем – ватрою. З вересня ці діти повернуться до навчання, а отже, до воєнних реалій. За даними Міністерства освіти, пошкоджень від російських обстрілів зазнала щосьома школа в Україні. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.